Нас витягнули з камер, вдягли мішки на голову, погрузили в автозаки, це зековські КАМАЗи, і поїхали ми в якийсь аеропорт. Потім в автобуси погрузили. Мішки не знімали, сказали, як обично, руки так. І так сидіти, ну, години півтори, може дві ми так сиділи. Потім зайшов представник з української сторони, з нашої, і сказав: хлопці, підніміться, вставайте вже нормально, ви вдома. Ну, мене мозок відказувався вірити. Потім вже як вийшли, поїхали в Сумську область ми. Ну, там я вже повірив, що нас обміняли. Ну да. Потім я позвонив мамі.
21-річний Олександр Нелюб, військовий, згадує своє звільнення з російського полону. Там він був рік. Нині живе в місті Помічна Новоукраїнського району. З полону військовий повернувся цьогоріч 10 квітня. На цій світлині він на рідній землі з синьо-жовтим прапором. Тоді разом з Олександром в рамках обміну військовополоненими в Україну повернулось 100 захисників. До повномасштабного вторгнення Росії підписав контракт з Збройними силами України. Служив у Маріуполі з листопада 2021 року. Там був і 24 лютого, день вторгнення Росії в Україну.
Я мав здавати наряд, і в 3:30 я заступив на пост. В 4 ранку я вже чув вибухи. Розуміння, що таке буде в Маріуполі, не було. Взагалі розуміння, що таке повномасштабна війна, що таке війна, не було взагалі ніякого. Я прокинувся, тому що йшов на пост, а всіх підняв людей, тому що тривога, вже війна почалась, повномасштабна. Спочатку ми контактували з цивільними людьми, тобто ми були на заводі і пропускали їх на завод, щоб не було цих розвідників. Деякі люди шукали укриття, деякі люди просто по роботі, тому що вони там працювали. Вони приходили за водою, за їжею, звичайний солдат, але в мене не було підготовки. Допомагав чим міг. Спочатку переносили все, що потрібно, і БК, і просто звичайні койки. Потім вже залучалися в наряди. Після нарядів я поїхав на більш меншу дистанцію до противника. Стріляли з артилерії, міномети, АГС, а у нас не було ні мінометів, ні артилерії, ну, в нашій групі. І ми виходили на вилазки, відстрілювали артилерію з РПГ, Зустрічали піхоту і пригали в бій, так скажемо. Кожен день горіли хати, вони стріляли з градів просто по мирному населенню.
Олександр потрапив у полон у травні 2022-го.
Ми пішли, групками розділилися і пішли збирати провізії, БК, все, що знайдемо, корисне для нас. Також групка залишилась перенести людей поранених і окружили це місце. Над нами літало багато дронів вже, хоча ми ще не розуміли, де противник. Багато дронів літало, і вже бачимо, що танки під'їхали. Проти танків ми не в змозі воювати з таким БК.
Каже, 3 дні пробув у колонії в Оленівці у Донецькій області.
В Оленівці нас, як вияснилось, там бараки, і там барак на 100 людей або на 120, точно не пам'ятаю. Нас запихнули 850 в один барак. Ми там спали одне на одному. На поддонах, на холодильнику, на батареях, хто як спав. Дихати там було просто невозможно. Кормили там нас, ну, я їв раза три за ці 3 дня. Саме більше було погано від води, тому що води зовсім не було.
Потому перевезли в Росію, у Волгоградську область, в місто Камишин. Там був у слідчому ізоляторі півроку. Півроку в колонії у місті Ковров Владимирської області. За цей час подзвонити мамі чи дівчині не дали, розповідає, пройшов 3 допити.
Мішок на голову. І потім положили на пол сразу, як тільки завели в комнату, положили на пол. Руки перед собою випрямлені з пальцями, також випрямлені. В руках, по словам із мої, ті, що в камері зі мною були, їм давали в руки провода. Мені не дали, але мене сразу вдарили пару разів шокером і сказали, якщо будеш брехати, то це продовжиться. Били віником, били, просто пробивали, так скажемо, прес з ноги, з рук. Після цього, ну, коли я падав і трішки галас був, то вони сказали не кричати. І били головою об плитку кафельну. Коли я впав на четвертий раз, я впав біля двері, то вони оцю рішоткою вони закрили і головою мене. Тобто вони Знущались і розважались як могли. Працівники самі робили допроси просто на коридорі, в бані, виводили з камери просто так. Били, потім питали, по ногам побили, а потім кажуть, присідай. Скільки разів? 300, 200, 500, 600, можливо, поки я не скажу 100.
Олександр називає це легким допитом. Бійця-мінометника, з яким був у камері, допитували 27 разів. Одного разу протягом 9 годин.
Йому ребра ламали ребра, потім і водою поливали, щоб напруга більше брала. І так 9 годин. Багато хто говорив, що їм під'єднували провода до різних кінцівок, в тому числі і геніталій.
Каже, у камері мали товаришів і підтримували один одного.
Ми дуже багато розповідали всяких історій із життя. Коли дуже тяжко було і вже майже вже не стримують, то відходили і вже розповідали, там, що, як, там, підтримували один одного. У мене таких було 4 чоловіка.
Це фотографія Олександра до полону, це після повернення. Говорить, за рік у російському полоні схуд на 29 кілограмів.
Там кормили обичною сізошною їжею. Тобто давали каші, супи, каші були зварені також без нічого. Тобто вода, можливо, чуть-чуть цибулі. Все, це в першому СІЗО 2. Потім нас перевезли в виправну колонію номер 7. Там перший тиждень зовсім не було хліба. Були буквально 2 ложки каші, каші майже не зварені. Суп, просто вода. В нас розпорядок дня зарядка, і на цій зарядці я майже втрачав свідомість.
Розповідає, за медичною допомогою намагались не звертатись.
Хлопці з пораненнями були, то їх вели, навіть якщо вони не хотіли. Тобто в них там через кожні два дня в них перев'язка. На перев'язку йдуть, оце їм там наб'ють і руки, і ноги, і ребра, і все. І зато перев'яжуть. Ну, це російська медицина така.
Каже, жодної інформації про ситуацію в Україні не знали. Працівники колонії розповідали про захоплення Дніпра, Одеси, Миколаєва і Запоріжжя. Казали, дома вас не чекають і не обміняють.
Там навіть попадалися українці, які в Росії живуть і там воспитують нас. Вони нас воспитували, чоловік з Дніпропетровська. При всіх нас бив, принижував, але потім Була така можливість, він відійшов і сказав нам: їдьте додому, я вже не зможу повернутися додому. Типа, будьте там і захищайте свою країну. Такі там люди. Вони дуже боягузливі.
Каже, намагались запам'ятати інформацію про товаришів, аби у разі обміну повідомити рідних. Нині чоловік пройшов реабілітацію, йому видалили пухлину в коліні, яка утворилась після побиття. Каже, має одну мрію.
Вигнати цю нечисть.
Після лікування планує повернутись на службу в армію. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.